Ніколь та Стефані не просто рідні сестри. Вони найкращі подружки. Стефані, я придбала нам парні кулони. Дивись, це тобі. Дякую, сестричко. Здається, немає нічого, що могло би розділити цих дівчаток. Софі, прошу тебе, припини. Це ж моя улюблена сорочка. Ти навіть свої сорочки любиш більше за мене. Забирай свої речі і вали звідси. Добрий піджачок. Нас хоч на подіум відправляй. Ох, теж мені модники. Ой, не та валіза. Ой-ой-ой, татові кінець. Оце заначка. Раптом нам перепаде хоч щось хороше. Руки геть. У сенсі? Татусю, що коїться? Ви ще ніколи так не сварилися. Ми з вашою мамою розлучаємося. Прекрасне шоу. Ага. Вибач, тату. Ніколь, ти куди? Я залишуся з мамою. Ось і правильно. Драматизм зашкалює. Браво! Все вирішено. До зустрічі в суді. Сестричко, обіцяй, що ми одна одну не забудемо. Обіцяю. Навіть не думала, що розлучення – це швидко. Ні, але за такі гроші адвокати можуть залагодити все. Відсьогодні ми з Пітом більше не сім'я. Саме час дещо зробити. Що зробити? Раджу одягти. Ти серйозно? Гаразд, як скажеш. Пончики, батончики, нічого собі. Так, майже. Є. Більше жодних фото з вашим батьком. Так, мама справді сильно ображена. Стривайте, а це ще хто? Мамо, що це за усміхнений чоловік на фото замість тата? Це мій улюблений актор. Я так сумую за татом та сестричкою. Невже ми більше ніколи не будемо однією сім'єю? Марк Реднор, обожнюю. Будильник вже? Та де ж ти? Мамо, але ще так рано. Це не будильник, це нагадування нашим підписникам, щоб не забули натиснути на дзвіночок. Ну ось, Стефані, це наша з тобою квартира. Невже не можна було просто помиритися? Та годі тобі. Ой-ой-ой, що це за звук, тату? Спокійно, доню. Це лише мій шлунок. Я зранку нічого не їв. Я думала, будинок руйнується. Так, час би попоїсти. Точно, нічого, звикнемо. А обід я сам приготую. Це не так уже й складно.
Так, сумна картина. Гаразд, цього вистачить. Так, ну як тут у нас справи? Ух. <clears throat> Тату, що ти робиш? Ні, стривай. Все під контролем, я просто готую яєчню. Але яйця потрібно спочатку розбити. Розбити? В нас немає грошей, щоб яйця раз по раз розбивати. Ремонтувати їх потім хто буде? Я так сумую за нашою нормальною сім'єю. Ось би все повернути. Трохи перчику не завадить. Апчхі! Ей, яйця відлетіли. Але куди? Ой-ой-ой. Який же Марк неймовірний. І чому в нього досі немає Оскара? Стоп, ролик. Я з відділу контролю вподобайок. Переконайтеся, що ви поставили вподобайку цьому відео. Як же я сумую за сестрою та за приставкою. Цікаво, як там Стефані. Зателефоную їй. Алло? Мені здається, чи хтось телефонує. Так, привіт, сестричко. В мене є план. Відправимо батьків до магазину одночасно. Але в нас немає грошей, тож тато в магазин не піде. Вигадала, я передам вам гроші. Домовилися? Отже, до справи. Обрій чистий. Пс, Стефані. Я тут, Ніколь. Приготуйся, я перекину тобі валізку. Лови. Трясця. Гроші в мене. Чудово. Залишається лише одне. Записка. Завтра опівдні. Люблю шопінг. Парфуми? Фе. Радше освіжувач повітря. Сподіваюся, вони вже прийшли. Стефані? Я тут. Ну що, все в силі? Так, об'єкт номер 1 на місці. Так, подивимося, що тут у нас. Не мій стиль. Я вам не якийсь хіпстер. Ой-ой. Та ти знущаєшся з мене. І тобі привіт, Софі. Ти що, спеціально прийшов мене позлити? Бачити тебе не хочу. Забирайся звідси. Але, матусю, може, ви все ж таки поговорите? Нам немає про що з ним розмовляти. Татусю, ти тільки не хвилюйся. Алексе, я схожий на бізнесмена. Та ти викопаний Рокфеллер. Здуріти можна, розкішна футболка. Гей, підписники, зацініть та підпишіться на наш канал.
Ні, я не розумію. Тату, але чому ж ви з мамою все-таки розлучилися? Вона каже, що мені все байдуже. Не може бути. І я тільки те й роблю, що сплю. Ось і все. Хіба це правда? Ну, був один випадок. Ви знаєте, він такий неуважний. Усі наші сімейні проблеми вирішую я. Ось скажи, любий, хіба це не так? Пані Грін, у будь-якому шлюбі іноді виникають труднощі. Ви пробували поговорити та пояснити. Та він мене ніколи не слухає і нічого зрозумілого не відповідає. Але, Софі, я ж тихо, Піте, це просто нестерпно. Я взагалі тут розмовляю. Впевнений, щира розмова могла би вам допомогти. Хвилинку. Що? Негайно прокинься, не ганьби мене. Ось бачите? Так, тату, це ти дарма. Але сподіваюся, ти змінився. Ти серйозно? Нічого його життя не навчило. А що? Я просто дуже багато працюю. Стефані, не сутулься. Це шкідливо. Так краще. Підписники, я сподіваюся, ви сидите рівно. Прийду, перевірю. Ми з Ніколь завжди були нерозлучні. Я так сумую за нею. Нам завжди було так весело разом. З днем народження, доню! Вітаю, Люба! Загадуй бажання. Дякую, тату. А де ж торт? Все, що знайшов. Ти спробуй. Ну, чого ти, не сумуй. Гаразд, викинь це. Піду пошукаю щось до вечері на смітнику. Це мій найсумніший день народження у житті. Любі підписники, опишіть у коментарях ваш найкрутіший день народження. Тату, я їсти хочу. Краще попий водички. Не хочу, навіщо мені вода? Стефані, людям треба пити воду. Це дуже корисно. Добре, умовив. Принесу ще. Нічого, важкі часи бувають у всіх. Головне не зневіритися. Чудова шина. Шкода, машину довелося продати. Банан! Цей ресторан тобі сподобається. А як же тато з сестрою? Обережніше. Нові туфлі такі непередбачувані. Так ось Стефані і я завжди були разом. Розумію, Люба. Я йду за водою.
Є хто заможний? О, бачу мету. Панянка з грошима. Агоу, це сумочка моя. Люблю банани. Знайомий голос. Софі? Грабують на допомогу. Ніколи мені ще не доводилося робити такий важкий вибір. Гаразд. Віддайте сумку. Ой! Отримуй, неприємний злодію. Піте, то був ти? Так, Люба, це я кинув банан. Я заради тебе на все готовий, Софі. Здається, пані Грін нарешті вибачила чоловіка. Тепер їхня родина завжди буде разом. Стоп, це що ще за фрукт в окулярах? Не звертай уваги. Це жарт. Якось підозріло.